Думки та спогади про Михайла Біласа. І дуже така подія планувалася ще під час відкриття. Після відкриття виникла думка, що дуже багато є людей, друзів, знайомих, митців, художників, родини, тих людей, які знали Михайла Біласа і які мають живі спогади і готові з ними поділитися. І це є дуже цінно насправді, тому що виставка унікальна є, велика, прекрасна, і її відвідало дуже багато відвідувачів. Про Михайла Біласа дізнаються і молодь, і студенти, і ті, хто ніколи не бачили його робіт, і насправді дізнаються дуже багато цікавого. І виставка життєрадісна, вона сповнює сил та енергії. І дуже важливо для усіх, і для нас, в тому числі для тих людей, які готували виставку, які працювали над експозицією, над оформленням, почути ці живі спогади і їх зафіксувати, зафільмувати. Тому зібрали, це вже останні дні нашої події, залишилося буквально кілька днів до завершення виставки. Ще буде дві події також в рамках цієї виставки.